Стабільний інтернет-зв'язок є одною з основних потреб нашого нестабільного часу. Без нього складно залишатися в курсі новин, а також вчитися та працювати. Нерідко бувають ситуації, коли зв'язок є, а швидкості не вистачає, і це дуже дратує. Що впливає саме на швидкість інтернету, нам розповів фахівець.
На швидкість інтернету в першу чергу залежить. І це якість підключення, так, яке виконано клієнтське обладнання до нас. Це наша мережа, це мережа інтернет. І тут вже то канали мережі інтернет, да, які ходять по світу, по яким йде трафік до того чи іншого конкретного ресурсу. А також дуже важливим параметром є в даному випадку, яку пропускну спроможність може забезпечити якийсь віддалений ресурс для конкретного клієнта.
Тобто провайдер може надавати великий трафік, а ресурс, до якого ви приєднались, віддає лише невелику частину від можливого. Але це далеко не єдиний фактор. Наприклад, якщо вам вдома потрібен швидкий зв'язок, а його нема, перевірте, чим займаються інші члени родини, радить фахівець.
Якщо ви підключені до мережі інтернет, до провайдеру, провайдер надає цю пропускну спроможність в першу чергу до вашого головного пристрою, до вашого там домашнього роутера, який далі вже ділить її по-своєму на усіх користувачів. Зазвичай вона ділиться нерівномірно, а там хто перший не почав качати, той і буде качати. І може бути такі випадки, коли, наприклад, ви там намагаєтесь працювати, а ваша дитина запустила закачувати якусь велику гру. Ця ігра качається з доброго ресурсу, там, з гарного ресурсу, де гарні канали. Вона повністю завантажує пропускну спроможність вашу, надану вам провайдером, і вже на вашому конкретному пристрої вже цієї швидкості ви не будете отримувати.
У таких випадках експерт пропонує встановлювати певні обмеження в родині чи завести додому додаткове підключення, щоб бути незалежним. А також радить вирішувати всі питання щодо зв'язку та інтернету виключно з професіоналами, яким можна довіряти.
Щоб отримати стабільний інтернет у наш нестабільний час, то я б все ж таки рекомендував користувачам обирати стабільних провайдерів, які працюють на ринку вже давно, які відомі користувачам. Ось. І якщо у них виникають якісь питання, не вагатися та звертатись до цього провайдеру для вирішення цих питань.